Привіт. Сьогодні невелика серія нового симулятора риболовлі. Називається Ultimate Simulator. Щоб бути точним. Ну так, Ultimate Fishing Simulator. Ну, частина. Я вже тут трохи ловив чотири рибини спіймав. Зараз покажу вам, як це робить. Так, обираємо водилище. Так, це спінінг, ні. Поплавкова. Ось натискаємо Tab. Тут показується, як регулюється або як користуватись взагалі. Добре. Так. У мене німецька розкладка, тому не можу вам сказати, де і як. Щось регулюємо. Ні, треба підлаштовуватись буде під себе глибину і тому подібне. Коротше, якщо захочете хочете закинути далеко, треба лівою клавішою. Якщо правою натиснути, закидає не так далеко. Ось ми майже закинули біля себе. Підсікати права клавіша, тягнути ліво. Зараз, коротше, все побачите. Глибина пів метра. Але, мабуть, тут треба зменшити або закинути далі. Бо навіть поплавок не стоїть. Так, давайте закинемо все ж таки далі. Його не буде видно, але Там клює швидше, вже перевірено. Чотири риби вже спіймав. Можете поки що подивитися налаштування. Так. Швидкість. Так, тікає. Швидкість залишимо поки. Так. Поки не втекла, треба витягувати. Трохи її помучуємо. Так. Все ж таки треба тягнути. Тягнемо. Швидкість. Ось нарешті. Не дуже зручно все робити мишкою. Зараз витягнемо першу з вами рибу. О, вже у мене випадав. Так, тут теж накрутимо. Коротше, натискаючи колесо на мишці, ми таким чином регулюємо. Ось і довжина регулюється, спробуємо на метр закинути. Так, глибина метр. Давайте. Трошки глибше кидаємо лівою клавішою. Ну, анімація буде справа. Така віртуальна. Плавка не видно навіть з бінокля.
Я його не бачу, а ні бачу. Так, підсікаємо і тягнемо. Так, чомусь червоне. Але начебто йде. Мабуть, щось серйозне. Fishing Planet анімація була трошки кращою, як на мене. От, наче теж непогано. Так. Закидаю. Ковтну, треба натиснути, у нас там місія. Півтора кілограми треба спіймати. Щука американська. Цікаво, як глянути, на що її ловити. Поки не зовсім розумію. Те, що клює вже досить. Зараз спробуємо з вами глянути. Так. Царьок. Цікаво. Не досить зручно, бо мишки чомусь курсор не показує, тож не можу зрозуміти, куди я наводю. Знову починається, не можу забрати рибу. Так, ну поки що вимкну, заберу рибу. Не зовсім зрозумів місію, виявляється, треба наловити цієї американської щуки півтора кіло. А я думав вже так, відпускаємо, відпускаємо. Знову зламала вудку, але це вже на камеру. Добре. Зараз покажу вам, як лагодити. Якраз Так, йдемо в профіль. Ні, не в профіль, вибачаюсь. Снасті. Полагодити. Шкода, немає підставки, не можу застосувати до нього водилище, але все одно цікаво. Анімація, чесно кажучи, так собі. Я вважав, що гра двадцять п'ятого року щось буде цікавіше. Так, ну, є. Так, я так зрозумів. Краще, коли червоний не тягнути. Тоді будемо потихеньку. А чи тягнеться? Але будемо потихеньку, щоб не зламати. Бо щось досить таки велике. Може, мені так вважається. Мабуть, так є, так залишилось. Два метри. Нічого собі. Окунь такий гарний. Так, нарешті з першого разу забрав. О, важко було тягнути, чесно кажучи. Однією клавішею не дуже зручно регулювати. Але вже цікавіше. Так, знов, знов щось таке нормальне попалось.
Так, знову снасті, знову полагодити. Тому чи водилище теж видали перші безкоштовно. І, до речі, досить швидко клює в цій, що помітив. Хоча режим стоїть реалістичний. Ну, мабуть, це не про графіку, це про, мабуть, таки про те, як виловлюється риба. Ну, це щось досить маленьке, бо досить легко я його тягну. Так, це щука. Знову у мене проблеми. Так, добре. Буде щось цікаве, якщо виловлю щось таке велике, вимкнусь. Тільки вимкнув камеру, одразу водилище зламав, щось таке попалося. Треба бути обережним, тому що. Але, до речі, що цікаво, тут ремонт був, ну, перший раз безкоштовний. Далі не знаю, як буде. Дивимось. Так. Наче не має зламатися. Тягнемо просто. Безперервно. Це щось маленьке. Так, так я утримую. Американська, але двісті грамів, а мені треба півтора кілограма. І знову Прям не знаю, якщо розробники подивляться на це відео. Хотілося б, щоб вони цей баг виправили, тому що досить незручно ось крутити мишкою, ловити момент, коли там на цій клавіші попаде. Ось попало і не попало. Фігня якась, коротше. Добре. Заберу рибу, тоді увімкнусь. Ось так виглядає золотий окунь на нуль нуль сорок грамів, коротше. Ось і перший баг. До речі. Коротше, ви зрозуміли. Оце так велетень дістався. Ось і окунь приплив на кілограм сімсот грамів. Дивіться, якого гарного строга піймав. Замінив водилище, то воно мене задовбало ламатись. Там було на півтора кілограми, тут начебто на три з половиною. Добре, ще буде щось цікаве. Продовжу. Ще ось одна нова рибина. Теж непогано. Продовжуємо. Перша риба з такою вагою. Чого собі. Добре, поїхали так. Нарешті виконав першу місію в симуляторній риболовлі. Зараз маю рівень третій. Ну, на цьому буду завершувати першу частину. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Слава Україні! Всім гарного настрою!